Заварив корпус. Зараз треба підчистити. Так, зараз будемо трошки не так, але це втягуюче. Я не думаю, що там суосність велика треба. Кум дав стартера, але він мені не підходить. Якийсь спаляний, не знаю, не робочий, але він більший. Якась інша фірма, може кіловат більше. Ладно, зварив аргоном 200 гривень. Заварювання стоїло. Так, зараз будемо чистити, пробувати збирати. Так, тернув наплив. Ну, я думаю, буде тримати. Трошки є, повело. Ну, будемо бачити. Ціна питання 200 гривень, а не 4000. Працюємо далі. Та й таке. Так получилось. Провіряв на акумуляторі, робить. Все добре. Ставимо на трактор.
Так, зараз будемо випробовувати. Під'єднав на бистру руку. Зараз випробовуємо декомпресор.
Все, свою роботу робить.
Акумулятор взяв з машини.